Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки степлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати.
Може, в цім домі когось бракує, може, в цім домі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибував кожну мить, хай ніколи голова вас не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас манить далина, хай здоров'я щастя не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні, хай будуть мирні ночі і мирні дні. Разом з Ісусом маленьким на сіні.
Христос ся рождає на Україні!